Я завжди кажу людям, клейм за страховою компанією — це не на рахунок того, які пошкодження у вас є. Ось бачите ось це, це є пошкодження. Бачите ось це, це теж є пошкодження. Це на рахунок того, що ви можете доказати і як далеко ви готові зайти. Якщо ви подзвоните в страхову компанію і скажете, що у вас є гниле дерево, або у вас білка прогризла дерево, або у вас дятел прогриз дерево, це не покривається взагалі. А якщо ви скажете, а у мене єнот погриз дерево, це вже покривається. Здавалося б, яка різниця? Є різниця. І таких нюансів є мільйон просто. Тому якщо у вас є якісь пошкодження, у вас будинок старий чи не доглянутий правильно, it's okay. Клейм – це на рахунок того, що ми можемо доказати і як далеко ми готові зайти. Тому якщо ви готові чекати, то ми готові заради вас працювати. Ви нічого нам не платите, якщо ми вам нічого не приносимо. Якщо ми принесли гроші на стіл від страхової компанії, добре вам, добре нам. Якщо ні, це вам повністю безкоштовно. Якщо ви хочете назначити безкоштовну інспекцію, щоб ми подивилися, що можна зробити саме у вашому випадку, пишіть під цим відео просто свій номер телефону чи ім'я, і ми зв'яжемося з вами, щоб назначити цю інспекцію. Безкоштовно.